Справді, ми повинні всі завтра тримати кулаки, щоб наша збірна перемогла. Формально закінчення Євро – це є фінальний матч в Києві, коли буде визначений переможець. Що таке для мене Євро? Це є 5 років щоденної рутинної роботи, надзвичайно складної. Хто працює в медіа, він прекрасно пам'ятає всі ті турбуленції і ці дискусії, я би так легко назвав їх, які проходили у Львові навколо Євро. Я чітко загарантував львів'янам 5 років назад, що Львів гідно прийме матчі Євро. Мало хто в це вірив. Сьогодні є результати. Це дякуючи львів'янам, їхній гостинності, це дякуючи праці тисяч і тисяч людей, це дякуючи всім, хто працював в Києві, на тих чи інших міністерських посадах, дякуючи всім президентам, кожен долучився в міру своїх можливостей, але сьогодні є позитивний результат. Тому наша задача сьогодні не зупинятися, а достатньо швидко ці результати впроваджувати в життя, щоб індустрія туризму розвивалася, тому що разом з індустрією туризму йде індустрія IT, новітніх технологій. Кожен міський голова європейського міста мріє, щоб мати індустрію туризму і індустрію IT. Це є дуже великі прибутки, це є комфортне проживання мешканців і це є хороше поступлення до бюджету. Тому ми не зупиняємося і в нас нема такого, знаєте, перепочинку. Ми працювали вчора, ми працюємо сьогодні, ми будемо працювати завтра. Дякую.